Привіт мудрим і небайдужим. Чергова страшна ніч в столиці Одесі і не тільки. Чергові прильоти, чергові жертви. Я не розумію, ну я просто не можу зрозуміти всіх тих, хто сидять і закликають дати у відповідь, влупити, вбити, покарати. Невже всі ви не розумієте, що сильніший удар у відповідь спровокує ще більшу агресивну, сильнішу відповідь нам, на голови українців? Чому ж так промили мізки владарі і дозволили українців зробити з себе ну, тупих рабів, які не хочуть мислити абсолютно і не помічають реалій? Зрозуміло, що професійні військові розказують про перемогу, про війну до перемоги. Ну, для них війна мати рідна. І вони хочуть воювати, тому що війна дозволяє їм збільшувати свої статки. Тим більше вони здебільшого не воюють, а в тилу, в штабах, в рекрутингових, рекрутингових та навчальних центрах. Ну, але ви, прості українці, про військових я не говорю, а говорю про тих, хто знаходиться зараз в себе в домівках. Вже ви не розумієте, що ми, по твердженню уже всіх західних аналітиків і військових експертів, програємо технологічно і технічно в війні з Росією. І навіть якщо ми там запустимо тисячу дронів по Москві, то відповідь ми отримуємо як мінімум дві, а то й три тисячі, тому що виробничі потужності в Росії в рази більші. Вона уже, по твердженню газети «Таймс», технологічно випереджає і має суттєву перевагу на лінії зіткнення у дронах. Вона має постійно діюче виробництво далекобійних дронів. Ну а про залишки радянських боєприпасів, ракет, які казали нам, та Арестовичі всі ці подоляки і всі ці владні рупори, що вони закінчаться. От-от закінчаться. Хто там ще на Буданов розказував? Ну ніяк, виявляється, не закінчиться. Виявляється, що їх дуже багато. Крім того, вони виробляють нові. Тому, друзі, ну, ситуація насправді дуже складна. І удар в відповідь, він спровокує ще жорсткішу відповідь в нашу сторону. Немає інших варіантів, ніж домовлятися, так і коритися. Ну, а який варіант? До останнього українця? Ну, до останнього українця, а ті не українці, які нами керують, вони, коли останній українець загине, вони спокійно поїдуть. Мобілізаційного ресурсу вже немає.
Патріоти закінчились, так? Верніше, їх <laughs> демотивували, розчарували. І справжні патріоти зараз дбають лише про свій рід і про свою сім'ю. Зменшують мобілізаційний вік, но виб'ють всю молодь. А хто ж тоді залишиться? Немає іншого способу, на жаль, в Україні дохазяйнувалися. Вже навіть і Залежний, ну, як його, Залужний, розуміє, що неможливо отримати якісь кордони дев'яносто першого та навіть двадцять другого року. Тому всі ці заклики, як зайшов зранку в соціальні мережі, я просто, ну, вчергове розчарувався. Давайте вперед, ми їм покажемо, ми зможемо. Та що ви зможете? Ну, з лопатами, як Кулеба казав, підемо воювати. Чи з чим? Бронетехніка, по твердженню вже бійців, які вам дають інтерв'ю, я їх читаю, не доїжджає навіть до лінії зіткнення, її дронами рашисти знищують. У них перевага, у них оптоволоконні ці дрони, які, виявляється, розмотуються, їх не можна навіть ребами заглушити. Тобто по всім напрямкам у нас іде програш. По кількості населення, якщо ми підемо по шляху мобілізації, ну, Росія принципово зробить те саме і однозначно нас переможе. І питання тільки в тому, переможе з вбивством останнього українця, чи все-таки ще українці залишаться. Залишиться, щоб продовжити українську націю. Це надважливе питання, як на мене, і я бачу, що більшість в Україні цього не розуміють, не усвідомлюють. Живуть все ще в ілюзії пропаганди і вірять, що можна перемогти Росію. Прикро, сумно і страшно. Страшно від тої недолугості, яка поселилась, яка засіяна і не поселилася, проросла в головах більшості українців. Навіть у моїх друзів, у моїх рідних людей, які ну точно не дурні, точно у них і досягнення в житті, і, і освіти, і життєвий досвід, і те вони знаходяться під цією пропагандою цих провладних рупорів. Страшно і, страшно і сумно від такої ситуації. Можливо, я чогось не помічаю, друзі. Можливо, це проблема в тому, що я не знаходжусь в Україні, а ви в Україні справді бачите переможний крок українських збройних сил, допоки я його споглядаю тільки в частині бусифікації, наруги і побиття. Ну от в черговий раз дали, дали по зубам ТЦКну. І тут же всі провладні канали, як так, посадовцю, посадовцю дали по зубах. Тому посадовцю, кого ми утримуємо. Тобто, коли посадовець б'є, тримає в казематах платника податків, тримає фактично того, хто його утримує. Хто платить податки і утримує того професійного військового, того ТЦКуна, того держслужбовця, то це нормально. А не дай Бог попробувати підняти руку на посадову особу. У нас все з ніг на голову, а тому, друзі, про перемогу, ну, говорити точно не варто. Зараз треба все зробити, щоб вижили українці. А з українською державою, ну, справи кепські. Справи кепські, тому що всі ці владарі, вся ця владна свора, вона довела до того, що українська держава неспроможна, неефективна, а відтак немає майбутнього. І головне зберегти основу, стовпи, фундамент українців, з якими потім відбудувати чи створити з нового, з чистого листа, бо всі ті листи, які списані законами, указами, наказами, Конституцію не вартують і паперу, на якому не написані. Тому що та Конституція, як виявилось, то це просто ганчірка, якою підтирається Зеленський, коли хоче.